Коли слова не працюють, або як ми за словами губимо справжній контакт з людиною. Сьогодні ми проговоримо з вами про силу слова, а точніше не про силу, а про слабість слова. Забігаючи наперед, відразу скажу, що Фрейдом, нашим Зігмундом, психотерапевт, були винайдені певні психологічні захисти, до яких відноситься і раціоналізація. Раціоналізація – це такий психологічний захист, який несвідомо використовує людина, коли не може справитися з певними почуттями. Кожна людина має свої психологічні захисти. Цей захист досить логічний і дуже сильно задіює слова. Тож ми сьогодні поговоримо про ті моменти, коли слова нас не об'єднують, а роз'єднують. І чим більше ми говоримо, тим більша відстань стає між нами, як між людьми. На це сказав Сент-Екзюпері, той самий письменник, який написав «Маленького принца». З цього ж твору є в нього така фраза: «Слова тільки заважають розуміти один одного». Це саме про це. Тобто слова – це не завжди міст. Це може бути і дуже часто стіна. Люди звикли пояснювати щось логічно, пояснювати причини або чиїсь наміри словами. Але це, яким би логічним воно не було, не призводить до розуміння, не призводить до порозуміння між людьми. Тому що слова можуть закривати справжні емоції, створювати шум, на який може відволікатися співрозмовник і не почути головного. Що ми чуємо, коли слухаємо? Слова чи щось глибше? Часто дуже важливіше не те, що сказано, а те, як сказано. Прочитала дуже гарну фразу, от зараз вона мені спливла в пам'яті. Чи можна казати правду людині? Можна казати правду, але правду потрібно подавати дуже інтелігентно, дуже ввічливо, так, як подають пальто, а не швиряти між очі, як якусь ганчірку.
Тобто, про що тут іде? Тут іде мова про інтонації. Про інтонації, з якими ми подаємо якусь інформацію. Тому Сент-Екзюпері сказав, слова тільки заважають розуміти один одного. Вони якби відволікають. А важливіше – це справжні емоції, які стоять за словами. Чому іноді слова тільки шкодять? Ми намагаємося все розкласти по поличках, коли інколи важливо просто побути поруч, просто помовчати. Але це дуже-дуже важко. Тому що я ще раз нагадаю, що в таких моментах слова якби заглушують наші емоції. Вони використовуються як захист, щоб не показати співрозмовнику нашу уязвимость, нашу вразливість. В психології, коли про це розказують, кажуть більше про присутність. Просто присутність. Тобто, коли людині погано, не обов'язково їй треба щось говорити, щоби допомогти, як нам може так здатися. Інколи важливо просто побути поряд, побути в мовчазній присутності. Зараз я буду наводити приклади більш життєві, і ви більше зрозумієте, про що саме я розказувала. Наприклад, дитинка плаче. І неодноразово ми чуємо, коли мама сердито каже: ну що ж ти ревеш? Замовкни. Це слова. Це слова. Тобто, якщо ми відійдемо від цих слів, які, звичайно, не призводять до бажаного ефекту, тобто дитина може замовкнути налякана, але там уже будуть ще інші проблеми, окрім проблеми, чому ця дитина плакала. Якщо ми відійдемо від самої суті слів «не плач, замовкни», то ми почуємо емоцію мами, а саме агресію. На що ж вона сердиться? Якщо копнути ще глибше, вона сердиться більше на себе, на те, що вона ось така доросла мама, мама як статус, а не може справитися з такою дрібницею, як сльози власної дитини. І коли вона це розуміє, знову таки, це несвідомо, це мама розуміє, вона хоче зупинити цю ситуацію.
Як неприємно саме для неї, для мами. І вона каже: замовкни, не плач. Тобто, перекладаю іншими словами, дитино, мовчи, не створюй мені незручну ситуацію, в якій я відчуваю себе безсилою. Хоча тут в даному випадкові, да, слова – це не міст, це стіна. Що насправді хотіла би відчути дитина? От якщо дитина плаче, у неї є певна проблема. Чоб це вона просто так плакала? Да? Їй або болить фізично, або болить якось душевно. Тобто дитина відчуває себе вразливою, про що вона, ця дитина, в силу свого віку, бо вона дитина, не соромиться плакати і про це заявляє на весь світ. Ну, в даному випадку її чує найближча людина – це мати. Дитина хоче підтримки, дитина хоче захисту. Захисту від фізичної болі або захисту від душевної болі. Якісь проблеми з інтернетом, але я все рівно продовжу. Тобто дитина просить присутності, дитина просить допомоги. І найкраще, що могла би зробити мама, навіть нічого не пояснюючи, мовчки підійти до неї, до дитини, обійняти, пригорнути до себе. І ця спокійна присутність дитині змогла би допомогти більше, ніж такі розумні слова, які вона почула. Замовкни, чого ти ревеш. Або інша ситуація. Якась пара, чоловік з жінкою свариться. І кожен щось доводить своє, правдиве, логічне. Яка мета в цій суперечці? Мета сказати про своє, про наболіле, про те, що довго мовчалося, скоріш за все, або якщо це емоційна суперечка, емоційна дуже, або мета цієї суперечки сказати про те, що затронуті найцінніші якісь базові моменти, що так не можна, я не очікував, не очікувала від тебе такого вчинку, якогось такого, да, про що йде сварка. Тобто, чи чує в даному випадкові чоловік свою дружину, чи чує дружина чоловіка? Скоріш за все, ні. Тобто, повторюю ще раз цю фразу, слова тільки заважають розуміти один одного. В цей момент чоловік і дружина намагаються довести один одному свою правоту. Тобто, хтось із них двох хоче показати, що він є правим. Ну, якщо є один правий, то інший є неправий.
І от вони намагаються один одному це довести. Для цього наводяться все нові й нові доводи, для цього підвищується голос все гучніше і гучніше, щоб таки довести свою правоту. Навіть якщо хтось переможе, в лапках, кажу, переможе, тобто доведе, що він є правий, насправді ця правота не наблизить їх до порозуміння. Тобто, коли починалася їхня суперечка, як чоловіка з дружиною, вони хотіли взагалі, щоб інший щось не робив, бо іншій половині цього партнерства, да, чоловікові або дружині, є некомфортно. Але в результаті, що вони отримають після такої сварки, після такої раціоналізації, як психологічного захисту, після таких логічних доводів, вони отримають роз'єднання ще більше. Ще більше впевняться в тому, що інша людина з цієї пари не любить мене, не хоче почути мене, не хоче зрозуміти мою біль. От так, повна протилежність. Тобто люди досягають зовсім не того, чого хотіли на початку. Або, наприклад, людина в депресії. Коли людина в депресії чує, ну що ж ти там себе накручуєш, просто сидиш і нічого не робиш. Візьми себе в руки. Відразу хочеться сказати, що людина, яка в депресії, чує, що її не розуміють. Тобто, коли людина знаходиться в депресії, вона ж там не просто так знаходиться, вона відчуває світ по-іншому, не так, як люди без депресії. І тому прості фрази «вийди з депресії», «кинь цю справу», да? Вони не спрацьовують, тому що людина знаходиться в іншому стані. Що ми в цьому випадку можемо зробити? Звичайно, логічно доводити це досить важко. Ми можемо просто побути поряд, мовчки, якби ненадовго, бо надовго це і вам буде небезпечно. Ненадовго приєднатися до стану цієї людини. І можна побути там просто мовчки. Просто поспівпереживати поряд, побути поряд, показати людині, що вона не одна.
Як ви чуєте, тут я взагалі не задіюю ніякі слова. Тому що слова в даному випадку «встань і звільнись від депресії» не спрацьовують. Тож можна сьогодні поставити собі таке запитання. Коли ти востаннє справді слухав когось, не щоб відповісти, а щоб зрозуміти? Відчуваєте різницю? Тобто, коли ми когось слухаємо, чим ми потім керуємося? Відповісти словами чи зрозуміти ту людину, що до нас промовляє? Так коли ти востаннє слухав людину, щоби зрозуміти її? І я відразу можу вам дати таке невеличке завдання на сьогодні. Протягом найближчого дня побудьте в тиші поруч з близькою для вас людиною. Тобто просто побудьте в тиші. Не поспішайте відповідати, просто побудьте. Тобто дайте відчути свою присутність, що близька, дорога для вас людина в цей момент не одна, а вона з вами. З вами, як з людиною, яка хоче розділити її почуття, а не як з людиною, яка хоче навчити, як правильно жити, або інший варіант, перелякана тим, що відчуває, намагається захиститися себе від почутого і пережитого, і таким чином використовує слова, щоб якось навіть агресивно найти на іншу людину. Тобто, сьогодні ми з вами розмірковували на тему слова. На тему слова, коли слово заважає підтримувати контакт з іншою людиною. Слова тільки заважають розуміти одне одного, сказав Сент-Екзюпері в своєму творі «Маленький принц». Тож задумаємося ми, як ми використовуємо ці слова. З вами сьогодні була я, клінічний психолог, психотерапевт Світлана Александрова. Гарного дня Спокійного дня, бо я знаю, що сьогодні в Черкасах була дуже неспокійна ніч, якщо так можна м'яко сказати. Тож, спокійного дня, до зустрічі завтра.